День. Компанія «Українська вагова».
Українська вагова компанія. Так,
Ваговий контроль України.
найкращі компанії на ринку України по продажу, виготовленню, продажу та встановленню автомобільних ваг.
Та сервісу також.
Ви де?
Докази, докази, клієнти.
Дайте, будь ласка, бумажечку, тому що клієнти, дуже гарна виставка.
Візьміть, будь ласка.
Агрополтава. Ви бачите, що клієнти йдуть нескінченним потоком. І ми дуже раді, що ми приймаємо участь в цьому заходу, тому що це, напевно, найкращий захід для аграріїв, в Україні, так, для виробників ваг.
В Україні.
Ну, а найкращий виробник, звісно, Українська вагова компанія. Дякую за увагу.
Будь ласка, про вас. Секундочку про вас.
Про нас, про компанію.
Про ваги.
Ага.
Сервісне обслуговування, програмне забезпечення.
Ваги, будь ласка. Юрій.
Дивіться, це найкращі ваги. Це смарт-система, яка дозволяє практично в автономному режимі зважувати будь-які автомобілі. Бачите, отам стоїть автівка, на неї лежать ваги, які для ну, дуже потужного замовника. Ми можемо оснастити смарт-системою, яка підключається до Starlink. Все через спутники. Ви бачите свою вагу. Ну, це дуже-дуже ефективна система.
Сучасні технології. Ми бажаємо вам клієнтів, ми бажаємо вам гарного настрою. І ми харків'яни, ми за вас і ми про вас.
Дякуємо, дуже
Дякуємо.
Гарного дня.
дякуємо.